Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Так як сьогодні, друзі, субота, вже свято, нічого такого грандіозного не планую робити. Хочу, друзі, в даному відео показати вам свій свинарник, де я тримаю господарство, розповісти, що ми будували, коли ми його будували, які затрати ми понесли, що самі, друзі, заготовляли. Получається, наш свинарник дванадцять з половиною метрів довжини і на чотири метра ширини. Ну, там воно трошки більше, але брали на балку чотири з половиною метра по довжині. Друзі, зараз постараюся все поподробно розповісти, всі нюанси такі, що я робив, щоб було в нас приміщення для тримання господарства. Так що, друзі, гарного вам перегляду. Так, друзі, такий вигляд має наш свинарник, де ми тримаємо своє домашнє господарство. Будував я його два роки назад. Зробив обліцовочну доску із, залишався в мене гіпсокартон, порізав його на кусочки, зробив обліцовочною, обійшов передню стінку взагалі по всьому периметру. Но так як у нас степ, там ставок, і з цієї сторони вітер як дув, зірвало один кусок гіпсокартону. Потрібно буде вже з понеділка, так як вихідні, нічого не працює, поїхати купити обліцовочну доску і обійти просто все, щоб було в нас по-нормальному, як на зерноскладові. Друзі, хочу розповісти таку невеличку предісторію. Так як ми сюди з дружиною заселилися років три з половиною-чотири назад, тут взагалі по постройках не було нічого такого, щоб держати підсобного господарства. Я на той час проживав у батьків, у мене там було, я там побудував свинарник, получається, тримав там домашнє господарство. І не наїздишся, друзі, туди ні зранку, ні в обід, ні вечором поратися, треба їздити. Ну, саме такий хороший варіант, коли воно, друзі, все при місці. Ти вдома встав, ти знаєш, що воно в тебе все при місці, бери і працюй. А так як їздити, бігати, воно, друзі, дуже так накладно. І ще, виходить, я протягом року, як ми сюди заселилися, стягував будматеріал додому із-за того, що в нас тут є тракторна бригада розбита, ферма розбита, такого будматеріалу хватає вдосталь. Я протягом року притягнув сюди тисячу ракушин. Це я рахував спеціально так, як вже предварительно посчитав, скільки мені потрібно ракушняка для кладки свинарника. І виходить, потім, друзі, почав будівництво, і в мене якраз дружина вже була на той час вагітна. Потрібно його було все вдома, щоб контролювати, щоб був постійно вдома, друзі. І в той час ми будувалися потрошку наш свинарник. Зараз розповім, який будматеріал ми докупляли, що самі заготовляли і як у нас, друзі, все воно вийшло.
Друзі, виходить, що я, як говорив, тисячу ракушин я заготовив на тракторній бригаді, фермі розбитій. Це все, друзі, своїми силами. Що я докупляв? Це я докупляв балку брус чотири з половиною метра. Це теж такий, як я на зерносклад брав бруси.
Получається, ціна на той час було двісті тридцять вісім гривень за штуку. У нас пішло, ну це в основному йшло воно, друзі, на кришу. тринадцять штук це у нас пішло такої балки. Далі, що ми брали, це гіпсокартон. Гіпсокартон два з половиною метра довжина на метр двадцять ширини. На той час він коштував сто тридцять вісім гривень за лист. Получається, ми брали на свинарник чотирнадцять листів. Потім мінвата. Це, получається, друзі, щоб утеплити наш потолок. Ми брали чотири упаковки, ціна була триста дев'яносто гривень за рулон. Цементу пішло, друзі, із кладкою, і заливкою підлоги. Робили ми також, получається, вкруг всього приміщення заливку, уже так, щоб тротуари були. Це пішло на шістдесят два мішка цементу. Ціна на той час було, ну це я повторюся, що було будівництво два роки назад. Ціна, виходить, вісімдесят гривень за мішок. Рейка, це ми брали, щоб із середини балку кидали, потім ми із середини приміщення густенько так прикручували на саморізи, получається, рейку, і зверху вже на кришу тоді стелили мінвату. Получається, рейка чотири з половиною метра, тридцять п'ять гривень за штуку. Брали ми тридцять п'ять штук, ну щоб так мінвата не провалювалася. Саморези пішло дві пачки, тисячу гривень. Доставка будматеріалу, це те, що я звозив додому. Пісок, получається, також щебінь, грампиль, кирпич, ну весь такий будматеріал, що ми возили на приміщення зерноскладу. На зерносклад мені допомагав товари звозити тракторним прицепом, це набагато краще було, а так сюди звозили обичним легковим прицепом, то трошки більше пішло, друзі, по розходах. Получається, півтори тисячі гривень це пішло в нас на бензин. Потім купляли, ну я вже не рахую ті станки, що я з заліза купляв на той час. Я вже беру, що я ось останнім часом робив, получається, станки із дерева. Поросятам зараз переберемося тоді в свинарник, я все поподробно, друзі, розповім. Пішло в нас на доску дві тисячі гривень, це я брав на дерев'яні станки, щоб поробити в свинарнику. Купляли ми шифер. тридцять шість листів, ціна сімдесят п'ять гривень за лист. Це ми їздили аж, ну хто з нашої місцевості, в Семенівський район. Купляли там, хлопці займаються розбоєм, ну, будинки викупляють, розбирають і перепродають будь-матеріал. В них купляли шифер, так що доска на кришу ще, друзі, це як робили опалубку, виходить дві тисячі гривень. Це все, друзі, так поплюсував, подобавляв і вийшла у нас така сума двадцять одна тисяча одинадцять гривень. Ну там ще є такі нюанси, але я ще не враховував там гвозді, ну таке, то вже мелочі. Те, що я записував, те, що я пам'ятаю, це все, друзі, я виписав. Так, друзі, така обстановка у нас виглядає, получається, всередині, такий свинарничок. Свинарник у нас ділиться на чотири станочка. Планував я тут Ну, це вже з весни убрати отут свій кормоцех, так як вже можна переїжджати в зерносклад, є приміщення, і тут побудувати ще два станка для відгодівлі або для свиноматок. Получається, в нас по ширині всередині тут чотири метри ширина, станочки тут величенькі. На проход я оставив там, ну, метр двадцять, метр тридцять з головою його вистачає. Переробив я нещодавно, хто може пам'ятає, відео є, можливо, силочку оставлю в цьому відео на те, як ми переробляли станки, так як первоначально, як я будував цей свинарник, получається, я будував його із заліза. Купляв сюди залізо, залізо все свині благополучно, свині як відгодівля. Тут трималися, свині були немаленькі, здорові. Той, хто, друзі, тримає свиней, той розуміється, що свиня, це вона буде все одно якусь шкоду та й робити. Порозтрощували вони ті всі станочки, я його підсилював там і щитами, і дверями були в мене, то, то виходить, воно, друзі, недовговічне. Метал, ото он у свиноматок, ото перегородка дебела. То я вже там заліза купив, то я буду вже в подальшому переробляти вже все на таке, як, друзі, должно бути. На той час, коли я цей свинарник вже завершав робити, в мене якраз той день, я цілий день пропрацював в свинарнику, подоробляв усі станки, поперевозив сюди поросят. На ніч поїхала дружина вже в роддом. І, друзі, тоді вже було не до того щось тут перероблять, робити, бо я ще тоді планував пере... тут зробити перестінок, де дерев'яний щит, зробити сюди двері, і щоб у нас тут був на цьому місці кормоцех, щоб ніде ні пилюка не було, ніде нічого. Но не судилося. Тоді потім були там свої проблеми, свої заботи. Так що, друзі, якось так. Планується все тут ще перероблятися. Ну, скажу, є де приміщення тримати поросят, то є. Це в мене один із свинарників тих, що ми будували вже, як сюди, друзі, заселилися. Так як взагалі тут приміщення не було. Ну, в принципі, також задумка була по цьому свинарнику, зробив я його на два входи. Там, де ковром завішено, і тут. Із-за того, що тут як зробляться станочки для відгодівочних свиней, то будуть поросята всі виходити на той вход. Цей вход буде тут таке. Зайти їсти цим роздати. То, в принципі, хорошо, що я на два входа зробив. По криші, криша, ну, ловко зроблена. Получається, друзі, під гіпсокартоном у нас іде рейка густенько набита і, получається, мінвата, зверху опалубка і шифер. Доволі така теплий сарайчик, немає таких тут морозів сильних, що як морози крепкі. Плюс ще сюди я купив буржуйку, у мене є буржуєчка.
Ось із понеділка, друзі, передають сильні морози, то ми сюди її поставимо і будемо протоплювати нашим поросятам. Якось так. Зараз, друзі, перейдемо в інший свинарничок, там я тримаю відгодівлю. Як ми сюди заселилися, тут було нежиле приміщення, тут такий бардак був, то, в принципі, я його переробляв уже на свій лад. Їздив, купляв залізо, ну, по цьому свинарнику я вже не пам'ятаю, що купляли таке залізо, аж їздили у Кременчуцький край, аж купляли це залізо. Далеченько від мене, кілометрів, наверно, сто двадцять ми їздили, забирали все це залізо. Поварили такі кліточки, це тут у мене так тримається, ну, в основному відгодівлю. На цих свинарниках тримаю, ще на літні станки також можна відділяти поросят. Ну, в основному, прошлий рік я тримав двадцять п'ять поросят, я собі залишав. Це, виходить, в нас первоначально вони були в оцих двох клітках, потім ми їх розселяли ще в той свинарник. То, друзі, якось так. Тут а, поїхав я, друзі, ще така ситуація купляти гіпсокартон. Там буквально пройшов, ну, може, з півроку пройшло, ну, рік ще не пройшов. Думаю, поїду, куплю гіпсокартон, такий, як ото брали ми на той свинарник. Поїхав, ціна вже із ста тридцяти восьми до трьохсот вісімдесяти, там щось з копійками, почти до чотирьохсот гривень за лист піднялася. То я його і не брав, у мене були куски лінолеуму старого в гаражі лежали. Фанера така була, то я, в принципі, його переробив, усилив так потолок, перебрав і доволі так, друзі, непогано. І такі в мене приміщення для відгодівлі, поробили все більш-менш хорошо, сточну яму. То, в принципі, я цим свинарником задоволений. Друзі, така обстановка в мене на господарстві. Получається, що приміщення мені вже чувствую по собі, що бракує, потрібно ще щось будувати. Пам'ятаю, там відео було про те, як я купив залізо, оце все. То залізо це мені на господарстві якраз і пригодиться. Потрібно його все попиляти, поварити станочки. І планую, друзі, я отут, де качури в мене, загородити качурам сюди до курничка сяточкою, їм тут приміщення хватить. А отут на цьому місці поубирати весь отой хлам, порозгорожувати отой шифер, все повикидати. І тут побудувати свинарник. Оцей прихалепок убрати, і якраз у нас буде отак, друзі, один свинарник, а тут буде другий свинарник. А тут, де оцей прихалепок, його треба убрати, і буде в нас якраз заход в свинарники. Із-за того, що я хочу, друзі, таке, це так, вкратці трошки розповім свої плани на майбутнє. Потрібно тут по Заливати роствором стовпчики, розмітки поробити, зацементувати пол, зробити такий, так сказати, із цього заліза літні станки для наших свиней. Будемо тримати їх по перший час на подвір'ї. Планую ще так обгородити з трьох сторін, виходить, задня стінка, бокові стіни обгородити шифером, а потім уже, як друзі, потрібно нам в основному заготовити ракушняка. Приблизно теж тисячу штук, щоб у нас було на такий свинарник. Ну, трошки більший. І потім уже це все облажувати із ракушняка. Друзі, я думаю, відео будуть цікаві. Робота в нас буде йти повним ходом. Друзі, кому подобаються такі відео, не забуваємо підписуємося, ставимо лайки, пишіть коментарі, друзі, кого що цікавить. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.